Міжнародний саміт миру засвідчив тверду підтримку Києва західним світом. Навіть Сербія і Угорщина доєдналися до решти.
Так, саміт миру став максимально представницьким, і Київ не пішов на поступки, на яких наполягали деякі учасники зібрання. Ну а для підготовки наступної зустрічі, у якій можлива участь Росії, маємо, за словами президента, менше року.
Але тільки Україна визначатиме як умови миру, так і свою готовність до цих переговорів. На цьому неодноразово наголошували і Вашингтон, і усі ключові столиці Євросоюзу.
То як, власне, саміт миру відбувався, які матиме практичні наслідки, Олена Чернякова про це.
Перший саміт миру у Швейцарії. Про що лідери заявили публічно, а які домовленості лишилися поки що на рівні кулуарів.
Пролунали нові ініціативи. Ми їх будемо опрацьовувати, ви про них дізнаєтесь.
На другий саміт, куди переїде формула миру та за яких умов на зустрічі буде Росія.
Ми боремося за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат.
Та що стане ключем до миру – дипломатія чи гучна робота наших гармат?
The stronger Ukraine is,
Чим сильніша Україна, тим швидше Росія буде готова до відновлення миру.
Після саміту у Швейцарії можна констатувати: Росії не вдалося зірвати зустріч, доказ – кількість учасників та спільне комюніке. Де війна названа війною, а українська формула – безальтернативна основа для майбутніх перемовин. До Бюргенштока, міста з неабиякою природною красою, який он на цій горі, лідери приїхали задля пошуку миру. Говорили про нього на контрасті наших картинок із жахливої війни. Говорити про мир насправді розпочали не цих вихідних у Швейцарії, а значно раніше, майже два роки тому, нагадує Зеленський на підсумковій конференції саміту.
Ми завжди говорили мир. Ми завжди звертались. Вже майже два роки пройшло з того, як ми запропонували формулу миру на джі двадцять, саме в пік війни.
Українська формула миру – єдиний предмет розмови на саміті у Швейцарії. Інші варіанти не розглядали, хоча Україна готова слухати усіх, окрім ультиматуму Путіна, єдиного, хто завершення війни точно не бажає.
Останній ультиматум Путіна ніякого апетиту на саміті не викликав, тому що всі розуміють, що це було зроблено з однією простою метою – створити таке собі піар-хвилю напередодні саміту.
Хоча потенційно про це могли говорити і країни Південної Америки, і Африки, які брали участь у саміті. Натомість показово, що на спільному фото учасники першого інавгураційного саміту миру всі скажуть «Героям слава!» у відповідь на вигук прем'єра Канади Джастіна Трюдо.
Слава Україні!
А підсумком саміту стало комюніке. Там чітко вказано, будь-які домовленості можливі лише у межах статуту ООН і дотримання міжнародного права.
All, all participants of the summit supported Ukraine's
Всі, всі учасники саміту підтримали територіальну цілісність України, тому що не буде тривалого миру без територіальної цілісності.
Підтримали документ уже усі країни Є С, включно з Угорщиною та Словаччиною, що не завжди на нашому боці. От такі країни, як Бразилія та Мексика, Саудівська Аравія і ПАР, Індія та Індонезія, Вірменія, Бахрейн, Таїланд, Лівія, Об'єднані Арабські Емірати, Колумбія, Ватикан, Йорданія та Ірак до документа поки не долучилися. Але ситуація може змінитися, бо ж...
Комюніке відкрите. І навіть країни, які зараз думають щодо приєднання, у них є відповідні консультації вдома, є інші країни, які представлялись на різних рівнях, вони повинні повернутися, є різні країни.
А яке ж, окрім чіткої деклараційної позиції кожної країни, практичне значення має комюніке? У документі прописані пункти, які вже можна утілювати, і напрацювання вже є. А саме: ЗАЕС має працювати під повним контролем України. Доступ до морських портів на Чорному та Азовських морях відновлено, а усі військовополонені та цивільні повернуті в Україну. Декларація саміту миру узгоджена. Та як же тепер імплементувати кожен пункт цієї формули? Технічно подальша робота по кожному з цих питань відбуватиметься на рівні міністрів та радників у країнах, які взяли лідерство у тому чи іншому напрямку.
We already have preliminary agreements with countries such as France, Czechia, Turkey, Kenya, Saudi Arabia, and the United States, Norway, Poland, Canada, Qatar, Chile, Ghana, Finland, Netherlands, Chile, United Kingdom, to host the work of
Ми вже маємо попередні угоди з такими країнами, як Франція, Чехія, Туреччина, Кенія, Саудівська Аравія, США, Норвегія, Польща, Канада, Катар, Чилі, Гана, Фінляндія, Нідерланди, Німеччина, Сполучене Королівство. Усі вони готові очолити групи і розпочати роботу в них.
Приміром, співлідером у четвертому пункті української формули є Канада та Норвегія, модератором – Катар. Ці держави й будуть опікуватися такими питаннями.
Терміновий допуск представників міжнародних організацій до місць тримання на території Російської Федерації, на тимчасово окупованій території України. Це взагалі окрема була з боку низки країн пропозиція, як, як, як треба це зробити там швидко.
На закритій зустрічі країни запропонували додаткові механізми, як повертати наших депортованих дітей, ділиться омбудсмен. Загалом саме гуманітарний трек зібрав на саміті тридцять вісім країн. Долучилися президентка Європарламенту, Рада Європи, представник понтифіка і патріарх.
Чи обговорювали ми можливий обмін всіх на всіх? Так, обговорювали. Чи реально я зараз бачу передумову його проведення? Ні, не бачу. Але я бачу, що з української сторони робиться абсолютно все, щоб такий обмін відбувся.
Захист портової інфраструктури, розмінування Чорного та Азовського морів та програми для українських фермерів. Саме над цим хочуть працювати країни у межах пункту другого продовольчої безпеки. Тут головою Туреччина допомагатиме Саудівська Аравія та Кенія. Президент Кенії на зустрічі з Зеленським обговорив створення нових хабів для українського зерна у портах Африки.
Безумовно, глобальний південь якраз одні з лідерів того, щоб знайти стабільний шлях, як забезпечити продовольчу безпеку своїх країн.
Деокупація ЗАЕС теж стала ближче після завершення саміту, повідомив нам в ексклюзивному коментарі після саміту Зеленський.
Так, наблизно всі це визнають, що повинна бути деокупація Запорізької станції дипломатичним шляхом. Я думаю, будуть зустрічатися на повністю на платформі, як я вам сказав, одній з держав, там, де буде ядерна безпека.
Цим пунктом опікується Франція. І лише коли план щодо миру буде готовий, а кожен крок у ньому пропрацьований, відкриється шлях до другого саміту. І його ціль вже зафіксувати завершення війни, звісно, на наших умовах.
Розуміємо прекрасно, що настане момент, коли треба буде говорити з Росією. Але наша позиція дуже чітка. Ми не дозволимо Росії говорити мовою ультиматумів, як вона говорить зараз.
Але що дуже важливо, Україна не буде сидіти одна напроти Росії, не буде прямих переговорів.
Охочі провести другий саміт уже є. У дипломатичних колах серед найбільш ймовірних варіантів називають Саудівську Аравію. Її припускають, зустріч можлива вже до кінця року.
Ми готові шукати шляхи, в тому числі через ті країни, які мають свій діалог з Російською Федерацією, для того, щоб цей план, ці наробки були передані, комуніковані, давайте використаємо це слово, представникам країни-агресора.
Та тиск на дипломатичній арені подіє лише разом із одночасним посиленням України на фронті. Чим сильніше ми на поле бою, тим швидше Росія піде на наші умови. Зі Швейцарії Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.